Вітаю всіх! Маємо ось такий гарненький автомобіль для міста. Це Renault Modus 2005 року, 1.6, бензиновий і ще встановлений газ. Автомобіль був пригнаний декілька років тому. 2 роки тому вже він був розмитнений, не під нульове приганявся. Такий гарний колір. Давайте трошки обійдемо його. Автомобіль працює тихесенько, газ включений. Зараз я вам пізніше покажу в салоні. Там місця достатньо. Рідна фарба в автомобілі. Можу поскидати відео з товщиноміром. Колеса R15, зимова гума. Хороша. Давайте подивимося в салоні, скільки місця тут. Бачимо склопакет на всі чотири вікна. Нічого не затерто. Гарненький світлий салон. Кермо шкіряне, є круїз-контроль, є туманки передні, задні. Кондиціонер працює. І саме цікаве, що він на автоматі. Для міста дуже класно буде. Газик включений. Ось така приборна панель. 214 тисяч рідного пробігу. Потолочок в гарному стані. Взагалі салон не затертий, абсолютно. Дивіться, скільки позаду місця. <laughs> Я вам скажу, що не в кожного Д-класу є стільки місця. Я зараз сяду, покажу вам. Тут нічого не затерто. Ось. Я сідаю, і в мене тут місця сантиметрів 30 ще залишається. Ріст 1,80 м. Заднє сидіння регулюється. Це вони відсунуті назад по максимуму, багажника тут достатньо. Є поличка, запаска. Запаски немає, газ встановлений. Сколів ніде царапин немає. Ось така гума. Автомобіль обслужений повністю. Це від власника автомобіль. Було вкладено десь в нього 1500 доларів за весь цей час. Все поміняно, те, що потрібно. Все працює в автомобілі, жодних зауважень немає. Якщо вас зацікавив такий автомобільчик, телефонуйте, я вам познімаю детальні відеогляди з товщиноміром, можливо. На тест-драйв приїжджайте, місто Луцьк. Ціна буде вказана в описі під відео і всі характеристики автомобіля.